Фармадол. Забудь про головний біль.
Зараз у нас буде фактично вогонь для випікання нових емоцій, сил, енергії. Оля Полякова, яка ким тільки не була, і королевою ночі була, і шльопками народними була, яка піднімала всіх просто так от догори дригом. І тепер вона танцює в далекій сонячній Грузії на підтримку України.
Так, грузинські танці з зірками.
І Макса Єжова бачимо. Боже, закрутила, закрутила.
Оля Полякова, Макс Єжов взяли участь у грузинських танцях з зірками.
О! Ку-ку.
Але насправді це не лише про танці. Отакі Оля така усміхнена, це ще й про допомогу. Привіт тобі, Олечка.
Всім привіт, привіт, дорога Україна, рідна. Боже, як ми скучили.
Оленька, розказуй, розказуй, Макса представляй, хоча його представляти не треба, всі його знають.
Макс, тобі також вітання.
Та.
Боже, що ти стоїш ззаді? Макс у нас з початку війни схуд на 15 кіло, і тепер я виставляю його вперед, щоб він здавався трошки більшим, а я трошки меншою.
Слухай, Оль, ну ми розуміємо, що танці – це величезна кількість взагалі тренувань, навантажень. Ти вже сказала, що Макс схуд. Ви взагалі де готувалися до першого ефіру? Тут, в Україні чи в Грузії? Розкажи трішки про це.
Ну, Макс схуд саме в Україні, тому що 8 місяців без тренувань, він там волонтерив, зарплату йому ніхто не платив, їсти в нього було нема було що. <laughs> Тому тільки надія зараз на смачну Грузію, яка його підкормить, і він знову набере вагу. Він був в Україні, я була теж в Україні. Тренуватися ми почали 3 тижні тому, вже тут у Тбілісі. Побачилися перший раз, ми не знали, що ми будемо один з одним танцювати. Це був сюрприз від продюсерів, тому що я думала, що я буду танцювати з якимось запальним грузином, на що мені Ноє так і сказав, буде в тебе запальний грузин. І привіз мені Максима.
Реакція у Макса відмінна на запального грузина, я тобі так скажу. Ти обережніше там будь, бо він же все, вже присвоїв до перемоги. Скажіть мені таку штуку. Грузія – це така країна, де все на емоціях сприймається. Ви фактично зараз кожен ефір говорите про Україну, танцюєте, говорячи про Україну. Як реагують, як сприймають, що питають?
Треба віддати належне Грузії, грузинам, вони всі дуже сильно нас підтримують. По-перше, тут дуже гарно відносяться до українців. По-друге, тут дуже багато наших біженців, жінок з дітьми. Я з усіма зустріну, не з усіма, але з З багатьма дуже зустрічалася. І була в нас навіть програма така, де ми наших жінок, біженок збирали і зустрічалися, і плакали. І дуже Грузія підтримує. Це не може не надихати. Дуже гарно до нас відносяться, приймають, все для нас роблять, хочуть чимось допомогти. Ну, Грузія завжди була гостинна, але до українців зараз вона дуже гостинна. На кожному кроці українські прапори, на всіх будівлях українські прапори. Прилітаєш у аеропорт, виходиш з літака, зразу український прапор. І ти розумієш, що тут тебе раді бачити, що тут тебе не обідять і підтримають, і накормлять, <laughs> і пісню заспівають. Це дуже круто. Це дуже круто.
Грузія.
Я бачу, що я саме тому свій проект, який називається «Незламні», може, я трошки розкажу про нього, це саме українське протезування для наших військових і для цивільних, які втратили свої кінцівки. Саме тому на кожному своєму ефірі, у кожному своєму якомусь проявленні я кажу про це, щоб грузини теж нам допомагали, щоб ми назбирали гроші для того, щоб наші хлопці, наші дівчата, хто втратив кінцівки, знову почали рухатися, знову здобули свободу пересування. Тому це дуже важливо.
Покажемо QR-код, якщо можна, виведіть його, будь ласка. За допомогою цього QR-коду ви так само можете долучитись, допомогти до проекту.
Так.
Ось, бачите, просто підходьте з телефоном до екранів, та і ви стаєте учасником.
Скануйте його просто і долучайтеся.
Оль, крім того, що зараз ти з Максом в Грузії, там і дуже таку серйозну місію на себе взяла, а ти ще й, <clears throat> я перепрошую, іншу роль маєш тут в Україні. Ти ще й член журі «Голосу».
Ти суддя.
Так.
Важливі нокаути. Важливі. Вже цієї неділі о 21-й на каналі ТЕТ новий епізод «Голосу країни 12». Це реально супер вирішальні нокаути. Хто з учасників потрапить до прямих ефірів, буде відомо вже. От, ці зйомки ще відбулися до повномасштабного вторгнення, та? Але ти можеш згадати, що було тоді? Тому що, в принципі, коли це знімалося, вже всі були такі, о, Макс пішов, такий, ну все, я про танці закінчили, я піду.
Він пішов виключити музику, тому що тут не зала тренувальна. Я мішає, чи не мішає вам?
Ні-ні, нам нормально тебе чути.
Ні, ми тебе бачимо і все добре.
Олечка, розкажи взагалі.
От як тоді було, Оль, згадай, як тоді до 24 лютого було знімалося це все?
Ви знаєте, зараз дуже підготовка йде, ми онлайн це робимо. Дзвонять мені мої учасники, ми повторюємо пісні, щось придумуємо, якісь вокальні лінії. Я як заправський вчитель вокалу, взагалі, ви знаєте, я відкрила в собі цей талант. Я розумію, що я могла б викладати вокал, тому що я дуже тяжко вчилася вокалу і зрозуміла всі нюанси, з якими можна працювати. Тому що коли тобі голос дається, ось ти відкриваєш І співаєш, ти не розумієш, як ти це робиш. Тобі просто Бог дав голос, ти співаєш і все. В мене так не було. Кожну свою ноту я виплекала, витренувала, і тому я знаю, як це робиться. Тому я зараз можу розказати, а ти візьми отак, а ти отут зроби отак, от, і ця нота візьметься. В мене це виходить, і я б могла це робити, ну, коли-небудь, коли я піду на пенсію, буду вже старенька, не зможу вже танцювати, розважати, то може я буду викладати вокал. «Голос країни», круто, я очікую такого піднесення, і я очікую того, що мрії людей, не дивлячись на війну, можуть збутися. Бо чому? Тому що прийшли орки, тому що вони вирішили тут зробити війну, наші люди повинні втратити свою мрію. Чому це повинно статися? Ні. Ми повинні навпаки йти до мрії, виступати. Якщо люди хотіли до війни співати, чому в них мають голос? Не мають. Голос повинен бути. І тому я велике піднесення від «Голосу країни», від проєкту. І, звісно ж, хочу, щоб мої виграли.
Ну це нормально, Оля, абсолютно кожен суддя, який набирає свою команду, який вірить у своїх взагалі там хлопців і дівчат, учасників, звичайно, хочеться перемоги. І в тебе для цього є все абсолютно, і знання, і навички, і амбіції, і підтримка, якою ти, ну, фактично надихаєш, да, своїх учасників.
І радник зірковий.
Слухай, так, а ну розкажи, який там в тебе зірковий радник буде в найближчих нокаутах? Так, повернувся Макс, це він просто так повернувся чи ні? А ну скажи, будь ласка.
Скажи хоч слово, бо люди думають, що ти німий.
Да ні, я усім привіт. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що це велике для мене це велика місія зараз танцювати тут з Олею, танцювати для нашої України.
Ми танцюємо для України.
Ми танцюємо для українців. І після першого ефіру ми зрозуміли на 100%, що
Що ми будемо танцювати під українську музику, ми будемо робити це для українців, тому що те, як це розширилося в нас, як багато репостів нашого номеру, як багато коментарів цьому, ми розуміємо, що ми своїм номером підтримуємо наших українців, тому ми робимо це для України. А хто в мене буде зірковим радником, то я сама ще не знаю, людоньки.
Слухай, ну тоді, ну,
Он що. Слухайте, я думав, що Макс прийшов, знаєш, як у тій повісті про рушницю, знаєш, вона має вистрілити.
він так вчасно зайшов просто. Ми думали прям, що Макс не лише партнер по танцях, що він і той самий зірковий радник, який буде біля крісла твого тренерського стояти, але, виявляється, ні.
Але ні, вже цієї неділі о 21-й на каналі ТЕТ ви все дізнаєтесь, і Оля дізнається. От, всі дізнаються, вся країна дізнається. Оля Полякова, Макс Єжов, спасибі вам величезне, спасибі, що робите, спасибі, що підтримуєте, і спасибі, що отак світите звідти От так, знаємо, як вам важко. Бачили, як це за лаштунками відбувається. А ну давайте, гоп, гоп.
Грузії величезні вітання, щоб ваш наступний номер був надзвичайно крутим, хай вас підтримують так далі. Ну і, звичайно, чекаємо нокаутів цієї неділі.
10 балів.
Знову ж таки, телеканал ТЕТ, 21:00.
Зірковий радник вас дуже подивує. Дуже-дуже.
Так, ну все, заінтригувала, заінтригувала,
А ти інтриганка.
Слава Україні!
розумієш?
А, героям слава!
Ми вас раді бачити.
У!
Все.
Оля Полякова, Макс Єжов, Грузія і канал ТЕТ, 21 година, неділя, «Голос країни». Пасибі вам, обіймаємо вас міцно.
Все, дякуємо вам, до зустрічі.
Пасибі. Пасибі.
Оп, і знову пішли танцювати.
Пішли в танець, бачите як? Бачите?